Продовжимо нашу історію. Ось на початку дві тисячі двадцять четвертого навесні, з квітня місяця, ми почали частіше бувати на нашій ділянці, тому що потеплішало, день довший, є що робити. А так виглядала наша під'їзна дорога після того, як пройшлися лісоруби. Чоловік разом із сином забивають колишки для майбутнього будинку. Це ми робимо, щоб будівники, коли вони прийшли до нашої ділянки, побачили і могли дуже легко, о, визначити, де буде стояти будинок, де ми його хочемо. Тобто ми вбили колишки і зробили такою, ам, стрічкою, а, всі кути зав'язали, щоб було видно, де ми хочемо будинок. Тут ви можете це трошки бачити. І вони приїдуть, е, зі своїми машинами і почнуть вигрібати оці всі коріння, розрівну-, розрівнювати площадку під будівництво. Це наступний етап, і ми дуже щасливі, що він іде.
Всі бачите, біжить сиропчик, біжить з клена. Кленовий сиропчик будемо робити в хаті.
А пізніше того ж дня, це було, е, восьме квітня дві тисячі двадцять четвертого, ми піш-, поїхали дивитися на повне затемнення сонця. Е, це повне затемнення було, е, від нас всього-навсього у, у од-, одна година, а, дороги на машині, але це було неймовірне явище. Нам дуже-дуже сподобалось. Ми отримали, а, стільки задоволення, що ми мали таку нагоду так близько від нашого, а, дому це було. Це одне з перших великих дерев, більш таких товстіших стовбурів, що Максим завалив. Трошки часу в нього це взяло, але він навчився, як то робити. Зараз вже набагато йому легше це робити, але ж то було прикольно.
Ну і як це має бути зазвичай, сам момент, як дерево почало падати, я пропустила. Але воно впало.
What?
А потім було іще, і іще, і іще.
That was scary.
А це ми стоїмо у нижньому куту нашої розчищеної ділянки. Будинок буде десь так якраз прямо звідси, якщо дивитися, в іншому кінці цього почищеного поля. Ось у цю сторону це вже поруч з сусідами ліс. І це ми повертаємося, дивлячись на наш ліс. Ну і Максимка стоїть, насолоджується.
Сьогодні двадцять п'яте травня, набагато зеленіше, ніж було раніше. Це в сторону нашого драйвея. Я дивлюся все в папоротнику. Максим там на задньому фоні вже щось робить дерева. Це я повертаюсь направо. І що ми тут бачимо? Ліс. Ліс, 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 ліс. Ліс кругом і повалені дерева, і щепки. І щепки. Ото ми все по-, почистили від дерев туди до ліса. І тепер повертаємося у цю сторону більше. І в ту сторону буде будинок у нас. А за великим деревом там рожеві такі полосочки. І назад повертаюся вже повне коло. Назад дивлюся на нашу доріжку під'їзну драйвей.
І нарешті, на початку липня дві тисячі двадцять четвертого ми отримали цю класну новину, що будівельники почали працювати над нашою під'їзною дорогою. І ми такі були щасливі, коли ми це побачили. І найголовніше, ми можемо поставити машину на нашій території, а не на дорозі.
Зараз ідемо. Щось така пташка криклива. Я не знаю, що це за пташка, але кричить класно. <laughs> Так, перекрикує. Е, ідемо до дороги. Хочу показати, як воно тут цей ізгиб в дорозі є.
Ну, дерева покрошили добряче, але ще крошити і крошити. Тут у нас ліс всього, чого хочеш. А. Ну ось, отак воно виїжджає на дорогу основну. Все, вийшли туди, звідки почали.
Але ж класна дорога виходить, я вам скажу. Так приємно це бачити. А ось кучугури такі вони понапривозили матеріалу, щоб робити дорогу далі в нашу а, сторону до, до будинку. Машина там стоїть за цими горами, а, але вже на нашій території, що класно. Тобто вони ще все це будуть розрівнювати, всю цю землю будуть, а, матеріал цей будуть а, розтаскувати і робити як потрібно. Тут буде стояти наш ар ві, це такий вагончик ем, для мандрівок, я не знаю, travel trailer. І в цю сторону, як ми повертаємося, дорога буде повертати е, направо також. І, як ви бачите, там вже вони почали розрівнювати е, таку площадку під е, будинок. Повинні мали вже коріння, воно горами, кучугурами лежить коріння від дерев. І ми вже можемо трошки бачити, де ж то все буде. Дуже цікавий момент. Дякую, що слідкуєте за нами. Побачимося наступного разу.